Оскільки без необхідного стажу неможливо отримати пенсію, а доопрацювати нема можливості, то його можна докупити. Для цього треба укласти договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування визначена статтею десять Закону України номер двадцять чотири шістдесят чотири від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Платниками, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску, є особи, які досягли шістнадцятирічного віку та не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, визначеними пунктом один частини першої статті чотири, та не на-, не належать до платників єдиного внеску, зазначених пунктом чотири п'ять та п'ять прим один частини першої статті чотири Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, у тому числі іноземні особи без громадянства, які постійно проживають або працюють в Україні, громадяни України, які працюють або постійно проживають в межах за межами України, якщо інше не встановлено міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Платники беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування протягом строку, визначеного в договорі про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Платники беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування протягом строку, визначеного в договорі про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, але не менше одного року, крім договорів про одноразову сплату. Особи, які беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, подають до податкового органу за місцем проживання відповідну заяву в порядку та за формою, встановленою центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику за погодженням з Пенсійним фондом та фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування. Податковий орган, що отримав заяву про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, має право перевіряти викладені в заяві відомості та вимагати від осіб, які подал-, від особи, яка подала заяву, документи, що підтверджують зазначені відомості. З особою, яка подала заяву про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, податковим органом в строк не пізніше, ніж через тридцять календарних днів з дня отримання заяви укладається договір про добровільну участь відповідно до типового договору, що затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реаліза-, реалізує державну фінансову полі-, політику за погодженням з Пенсійним фондом та фондами загальнообов'язкового державного соціального страхування.
У договорі про добровільну участь зазначається назва документа, відомості про особу, яка вноситься до системи персоніфікованого обліку, строк дії договору, порядок сплати єдиного внеску та розрахунки, на які він має сплачувати, умови набуття застрахованої особи права на виплати за, за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням відповідно до закону, умови розірвання договору, права та обов'язки сторін, відповідальність сторін за невиконання або неналежне виконання умов договору, інші умови за згодою сторін або передбачені типовим договором про добровільну участь, що не суперечить законодавству про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Договір про добровільну участь набирає чинності з дня його підписання. Договором про добровільну участь може бути передбачена одноразова сплата особою єдиного внеску за попередні періоди, в яких особа не підлягала обов'язковому державному соціальному страхуванню, у тому числі за період з першого січня дві тисячі четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі десятого року. Сума сплачена єдиного внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладання договору, помножений на коефіцієнт два. В усіх випадках ця сума не може бути більшою за суму єдиного внеску, обчислено виходячи з максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, встановленої на дату укладання договору. Одноразова сплата особою єдиного внеску за попередні періоди може бути здійснена за окремим договором, укладеним у порядку, передбачений частинами першої, третьої та четвертої статті десятої Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Єдиний внесок для осіб, які мають право на добровільну сплату внеску, встановлюється у розмірі, визначений статтею вісім вище зазначеного закону, крім випадків одноразової сплати, передбаченої частиною п'ятою. Податковий орган відмовляє в укладенні договору про добровільну участь у разі, якщо особа підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, не відповідає іншим вимогам, визначеним частиною першої статті, статті десятої, подала неповні або недостовірні відомості, раніше укладала договір про добровільну участь, дія якого не припинена або за яким не, не виконано передбачені договором умови. Бажає укласти договір на строк менше одного року. В інших випадках відмова в укладанні договору про добровільну участь не допускається.
Договір про добровільну участь може бути достроково розірваний застрахованою особою за її бажанням, якщо договір діяв менше одного року, у разі систематичного порушення умов труд- е, договору територіальним податковим органом. Податковим органам у разі набуття застрахованої особи відповідно до цього закону зобов'язань щодо участі в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, виникнення обставин, що не відповідають визначеним цим законом вимогам до осіб, які мають право брати добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, систематичного порушення застрахованою особою умов договору, смерті застрахованої особи. Також договір може бути за- розірваний за згодою сторін, якщо договір діє не менше одного року. В інших випадках дострокове розірвання договору про добровільну участь не допускається.